Кожен район Кам'янця-Подільського має якісь певні свої особливості. Мабуть, у цьому і родзинка самого міста. Але кожен віддалений мікрорайон має схожі проблеми. Усіх їх об'єднує одне і те ж – відсутність відповідної інфраструктури. І сьогодні нас знову покликали люди. Зараз ми знаходимося на польських фільварках. Населений район і середня вікова категорія, ну, досить немолода. Але проблеми тут видно неозброєним оком. Смітники, дороги, відсутність комунального транспорту і таке інше. Центральна вулиця польських фільварок, колишня Суворова, тепер Павла Скоропадського. Інформаційні таблички досі залишились старими, власне, як і проблеми цього мікрорайону. Навіть на центральній вулиці тротуар важко назвати тротуаром. На другорядній вулиці, схоже, нога чиновника взагалі не ступала. Принаймні так стверджують жителі вулиці Зіньковецької.
Ми живемо в цій пилі, і, і коли ремонтують, пере...
Ні вікна не відкрите, нічого.
нічого. І коли ремонтують десь якусь вулицю, привозять нам і от сюди сиплять. Ви подивіться, на що воно похоже. А зараз, коли сильний дощ, все болото, все тече нам в подвір'я.
Тут немає як пройти, по-перше, по-друге, якщо сухо, то ще хуже, тому що пилюка вся стоїть. А якщо дощ, нема куди пройти, нема куди об'їхати, нема нічого, для нас взагалі нічого нема.
Ні черта не робиться взагалі. От.
Ви просили, щоб дорогу зробили?
Ну а як, щоб навели порядок тоді? Ні тротуара, нічого ж нема. І не, не брешу. Вже так мені надоїла ця власть.
Ми переживаємо за своє здоров'я. Влада повинна думати про екологію свого міста та не ту екологію, де проживають власні мер, депутати та все начальство. Тут цього року, подивіться, влітку не випало ні одного краплі дощу, а пиль стояла цілодобово. І ми тут дихаємо цією пиллю. У нас є люди хворі на онкологію легенів, у нас є люди на астматики хворі, у нас маленькі діти. Воюємо за чисте повітря, бо влада не виконує свої конституції і свої підзаконні акти.
У мене два сина на війні. Що вони воюють? За що? За що, люди добрі? Двоє діток не мають права вийти на вулицю ні, нікуди.
Почувши про дванадцять мільйонів гривень, які сесія виділила на ремонт доріг, люди дивуються. Невже з цієї суми для Зіньковецької знову жодної копійки? А перед виборами ж обіцяли?
Що
Ніхто нічого.
І виносилось на сесію.
Ви розумієте?
Ніхто нічого.
Коли Михайло Посітко балотувався, виставляв свою кандидатуру, кандидатуру на балотування, ми його провели по цій вулиці, він обіцяв щось зробити. Обіцяв нам щось зробити. Після того ми писали, були відповіді, якщо буде перевиконано місцевий бюджет. Але ніхто не робить. По центру роблять тротуари, по мікрорайону роблять тротуари, ставлять шарики біля фонтанів, на те кошти знаходять. А тут не знаходять. Народ зневірився.
Засипання ямів відсівом чи щебнем люди вважають не вирішенням проблеми, а окозамилюванням. Після дощів тут суцільні озера. Уявіть, як за відсутності тротуарів долати цей шлях. А якщо у темну пору доби, а якщо з дітьми? Хоч би рух транспорту був одностороннім, кажуть люди, бо відчувають себе у небезпеці.
У нас всіх маленькі внуки, ми боїмося, я дрожу отак, якщо дитина вийде за ворота. Бо що тут ввечері тьма, рано сунуться ці машини.
Наташа, а, лі, а літом? А, лі, а літом що робиться?
А літом то це взагалі не передати. Всіх маленькі є внуки, тротуарів немає. Ми, ми всі боїмося, всі отако пильнуємо їх, щоб вони дійшли туди от до Суворова бившої, щоб, ну, і самі боїмося.
А, а скільки у нас?
Ввечері ми отак от всі йдемо, да, да,
Ноги не
Чекайте,
да,
поламати.
ми всі в частному секторі, у нас у всіх кот є, собака є, і ми скільки вже їх тут загинуло на нашій вулиці.
щоб не поламати.
Ворот, дорога повинна бути зроблена з тротуарами. Все, розговор закінчений.
Хоча б туди, як його, в одну сторону їдуть, ладно, вже хай хоча б односторонні тут зроблять.
Значить, якщо на Зіньківці треба, я не кажу, це сюди, тільки сюди, а назад нельзя, тому біля мене аварії, гараж мені двері погнули і так далі. Зроби, хай сюди їдуть, а відти тудою, кругово. От так.
Польські фільварки – не маленька частина Кам'янець-Подільської громади, але люди відчувають себе кинутими на призволяще.
Вона.
А що аптеку? От в нових новобудовах була аптека. Її забрали.
За комуналку нема де заплатити, аж в город мусиш їхати.
Ні почти, дійсно, нічого дійсно, як з Богом забите місце. Колись у нас була і почта, і збіркаса, і аптека, все в нас от тут було, все було.
Все було.
Тут було на цьому районі, зараз нічого немає.
Так треба їхати туди.
А зараз нічого немає.
А просять, щоб платити. А, чи, е, а як платити? У мене немає інтернету. Як я можу заплатити за комунальні? Мені треба їхати в город, стояти в черзі. Правильно? А в нас була пошта, в нас була збіркаса. Ми все платили. І люди платили. А в мене чоловік лежачий, він з хати не може вийти.
І що? Він піде платити як?
З усієї інфраструктури є лише амбулаторія, але дістатись до неї можна тільки пішки. Навіть комунальний автобус, який нібито ходить на польські фільварки, насправді їде лише повз тринадцяту школу. Аби дійти до цієї зупинки, потрібно здолати чималу відстань. І навіть тут дуже малий шанс скористатись правом на пільгові перевезення.
Комунальний автобус, люди від річки, я хочу, що хтось прокататися, ним проїхати, повинен пройти до тринадцятої школи, а далі він не візьме, бо він вже перегружений, їде з завода, з мікрорайону. І тобто місцеві жителі нашого району цього не можуть користуватися комунальними автобусами, їх нема. А туди пройдешся з таким же грузом, як щось несеш. Пройдешся аж туди до тринадцятої школи, або сядеш, або і не сядеш, він тобі двері не відкриє. От і все, бо вже загружений.
Великі сподівання перетворились на велике розчарування.
Що мер нас сидить в бункері і нічого не бачить, що тут робиться.
Да.
От те я хочу сказати. Якби він ходив поміж люди, він би бачив.
Ну, да.
А так нема. Нема.
Хай відчитаються, що вони зробили для польських фільварок. Абсолютно нічого. Є смітник на, по центральній вулиці напроти четвертого магазину. Ви подивіться, до нього не підійти, коли хляпне дощ. Два квадратних метра старого асфальту скільки просили засипати? Хто засипав? Та ніколи. Там болото біля тих ящиків. Гидота на то все дивитися. Ніхто нічого не робить для польських фільварок. Нащо нам ходити на ті вибори, ставити галочки? Польські фільварки голосувати не підуть.
А тим часом міська влада звітує про регулярні зустрічі Михайла Посітка з громадою. От тільки на Зіньковецькій його побачити уже і не сподіваються.